А ви знали, що наймолодший гравець, який перемагав в Лізі чемпіонів, мав всього 18 років і 296 днів? Цікаво, що з п'яти наймолодших гравців, які перемагали в Лізі чемпіонів, три грали в одному і тому ж самому фіналі за один і той самий клуб. Але згадаємо всіх по порядку. 19 років і 167 днів мав Карлос Альберто, який виступав в легендарному Порту Жозе Моуріньо, яке в фіналі в 2004 році перемогло Монако. Трохи молодшим був Кларенс Зейдорф, який в своєму першому фіналі в житті, який він зіграв в складі амстердамського Аякса, мав всього 19 років і 53 дні. Легендарний голкіпер мадридського Реала Ікер Касільяс в фіналі Ліги чемпіонів в 2000 році проти Валенсії захищав ворота мадридців, маючи всього 19 років і 4 дні. А от іще один гравець, який грав в складі Аякса в 1995 році в фіналі проти Мілана. І це, звичайно ж, Патрік Клюйверт, який на момент тієї легендарної перемоги мав всього 18 років і 327 днів. Ну а наймолодшим переможцем Ліги чемпіонів був гравець, який разом з тим же Патріком Клюйвертом в фіналі 1995 року вийшов на заміну. І це, звичайно ж, Нвакво Кану, який на момент перемоги мав 18 років і 296 днів.